Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби ж росли низесенько, чи то ж би доспіли?
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Як дитина бувало, паду собі на лих, хоч би серце біль доходив. Я собі вставала тихо, що болить мене, питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась.
На зеленому горбочку, на вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, там живуть я і ти.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Сонце вийшло, вийшло, сонце вийшло, засвітило і хатинку звеселило.
На зеленому горбочку, вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Вийшла вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки.
Стиха
Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Як дитиною бувало, упаду собі на лих, що до серця доходив, я собі вставала тихо, болить мене питала, але я не валась, я була малою.